Слухайте з вірою до кінця цю сильну молитву, і Божа Матір принесе щастя і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице, Богородице Небесна Царице, Мати нашого Господа Ісуса Христа, Ти єси захисницею нашою, заступницею від Тебе радість і втіха наші. Зглянься на нас, рабів Твоїх, і вислухай наші молитви, що з любов'ю і смиренням підносимо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що народила світло світу, просвіти наші душі світлом божественної благодаті. Ти, що зцілюєш хворих і втішаєш скорботних, прийди і до нас, знеможених гріхом і печаллю, і зціли нас своїм материнським милосердям. О, Мати милосердя, змилуйся над нами грішними і виблагай у Сина Твого, і Бога нашого прощення за наші провини. Молимо Тебе, заступниця наша, зміцни наші серця у вірі, надії, любові, аби ми завжди ходили шляхами Господніми, творячи добрі діла і виконуючи заповіді Його. Ти, що стояла під хрестом і бачила муки Сина Твого, будь поруч з нами у наших стражданнях і труднощах, підкріпи нас силою своєю і даруй нам мужність і терпіння. О, Пресвята Богородице, покрий нас омофором Твоїм, захисти нас від усіх видимих і невидимих ворогів, від лихих помислів і спокус. Молися за нас грішних перед престолом Господнім, аби ми отримали милість і спасіння. Просимо Тебе, Мати наша Небесна, допоможи нам у життєвих потребах наших, зміцни наші сім'ї, благослови наші домівки і збережи нашу країну у мирі і єдності. О, свята Владичице, зціли хворих, втіши скорботних, настав на шлях істини тих, хто збився з дороги. Виблагаю Господа нашого Ісуса Христа, благодать Духа Святого для всіх нас, аби ми, натхнені Твоїм заступництвом, зростали у святині і праведності. Прийми нашу молитву пречиста і не покидай нас у годину смерті нашої, але стань поруч з нами, аби ми без страху і тривоги перейшли від цього тимчасового життя до вічного блаженства. О, Мати Божа, Ти єси джерелом життя і радості для всіх, хто до Тебе звертається, благослови нас і веди нас шляхом спасіння, аби ми разом з усіма святими славили і величали Пресвяту Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Заступниця Всеблага Пречиста і пренепорочна Діво Богородице, до Тебе звертаємося з молитвою сердець наших у смиренні, схиляючи коліна перед Твоєю величною іконою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми, о милосердна Матір, цю нашу молитву і принеси її перед престолом Всевишнього Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. О, Всеблага Владичице, Ти, що стала матір'ю Бога Слова, Ти, що носила в утробі Твоїй Спасителя світу, умоли Його, щоб дарував нам прощення гріхів наших і збереження вірності Його заповідям, Ти, що є дверима небесними, відчини нам шлях до Царства Небесного, щоб у вірі надії дійшли ми до світла вічного життя.
О, непорочна Діво, покровителько і захисниця наша, прихилися до нас грішних і недостойних рабів Твоїх, як колись Ти рятувала всіх, хто до Тебе вдавався, так і нині, о Владичице, врятуй нас від усякої скорботи, біди, напастей, даруй нам мир і спокій душевний, укріпи нас у вірі, щоб ми, переможці у спокусах світу цього, змогли прославляти Тебе і Твого Сина на віки віків. О, пречиста Матір, Ти, що народила нам світло правдиве, обдаруй нас світлом розуміння волі Божої, у мить смутку і скорботи втішай нас, у хворобах зцілюй, у відчаї підкріплюй, навчи нас, Владичице, смирення і любові, щоб ми, ідучи стежкою Твоєї покірності і віри, змогли досягти досконалості християнської. О, благодатна Ти, що є захисницею всієї землі української, благослови наш народ і всіх українських синів і дочок, збережи нас у єдності і мирі, щоб ми під Твоїм заступництвом могли жити у благодаті і процвітанні. Молимо Тебе, пречиста, даруй нам мудрість у випробуваннях, мужність у боротьбі, терпіння у випробуваннях і любов до ближніх наших, о милосердна заступниця, прийми наші молитви і сльози, що сердець наших ллються до Тебе, під Твоїм святим покровом ми надіємося знайти захист і притулок. Молимося Тобі, як матері всього роду людського, будь нашою посередницею перед престолом Божим, щоб у житті цьому і в майбутньому ми могли разом з Тобою славити Пресвяту Трійцю, Отця, Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. О, пречиста і благословенна Діво Марія, Мати Божа, до Тебе звертаємося з глибокою вірою та смиренням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є нашою найвеличнішою заступницею перед престолом Господа, вислухай молитви наші і пригорни нас до свого святого серця. О, Мати милосердя, Твоя любов безмежна, Твоя милість неосяжна. Ми, Твої діти, звертаємось до Тебе з проханням про допомогу у всіх наших справах повсякденного життя. Даруй нам мудрість і силу, щоб у всіх наших починаннях ми могли діяти з любов'ю та справедливістю. Захисти нас від усіх ворогів і бід, від видимих і невидимих небезпек, збережи наші душі і тіла в мирі та спокої. Пресвята Мати, зціли наші хвороби, вилікуй наші душевні тілесні недуги. Твоєю безмежною милістю просимо про благословення на наше життя, даруй нам здоров'я і силу, щоб ми могли виконувати волю Господа і приносити радість нашим близьким. Благословенна Мати, збережи наші родини в єдності та любові, охорони наших дітей, направ їхні кроки на шлях праведності, будь нашою вірною покровителькою, охороняй нас від усіх лих і нещасть, благослови кожен наш день і кожен наш крок. О Небесна Царице, молимо Тебе за наших відважних захисників України, заступися за них перед Господом, даруй їм силу і мужність, щоб вони могли відстояти нашу землю і здобути перемогу над ворогами. Нехай Твоя безмежна милість буде з ними у найтяжчі моменти, нехай Твоя рука підтримує їх і охороняє від усіх бід. Пресвята Мати Божа, ми знаємо, що недостойні Твоєї великої милості, але з покірним серцем звертаємось до Тебе з надією і вірою.
Прости наші гріхи і недоліки, допоможи нам зрозуміти свою неміч і очистити свої серця. Нехай Твоя благодать і любов завжди будуть з нами, направляючи нас на шлях спасіння. Дякуємо Тобі, пречиста Діво, за всі благодаті, які ми отримуємо завдяки Твоїй заступницькій молитві. З надією і вдячністю просимо Тебе, будь завжди з нами, охороняй нас і благослови наше життя. Нехай Твоя свята любов і милість завжди осявають наш шлях. Амінь. Обрана від усіх родів Божа Матір, що народила Спасителя світу, прийми від нас, недостойних рабів Твоїх, ці хвалебні пісні, Ти, що маєш безмежну любов до нас, молись за нас перед Сином Твоїм, щоб ми уникнули всякої біди і здобули вічне спасіння. Тому з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша, благодатна. Ангели на небі в славі Твоїй дивуються, ми недостойні Тебе звеличуємо, Пресвята Діво, бо Ти стала матір'ю Сина Божого, Спасителя нашого. Тому з вірою та любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти стала храмом Божим, радуйся, бо Ти носила Спаса всього світу, радуйся, бо Ти ангелів здивувала, радуйся, бо Ти наші серця зворушуєш, радуйся, бо Ти всім нам радість приносиш, радуйся, бо Ти від усякої біди захищаєш, радуйся, бо Ти життя наше освітлюєш, радуйся, бо Ти благодать на нас проливаєш, радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша, благодатна. Бачачи Твою велич і чистоту, Діво Богородице, Архангел Гавриїл приніс Тобі боговістку, що народиш Сина Божого, який спасе народ свій від гріхів. Ти ж, прийнявши цю боговістку з покорою, заспівала «Алілуя». Розум людський не може осягнути Твоє таємне народження, Діво Пресвята. Ти ж, що стала матір'ю вічного Слова, просвіти наші уми і серця, щоб ми зрозуміли велич Твого служіння і взивали до Тебе. Радуйся, бо Ти обрана від усіх поколінь, радуйся, бо Ти втіленням Божої благодаті є, радуйся, бо Ти нашої віри зміцнення, радуйся, бо Ти є джерелом спасіння, радуйся, бо Ти є дверима до Царства Небесного, радуйся, бо Ти нашим душам мир даруєш, радуйся, бо Ти наші серця наповнюєш радістю, радуйся, бо Ти нас від спокус захищаєш, радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша, благодатна. Сила Всевишнього покрила тебе, Пресвята Діво, і ти народила Бога, Сина свого, який прийшов спасти нас від гріхів і смерті. Ми ж, дякуючи за цю велику милість, співаємо йому Алілуя. Маючи тебе, Богородице, Матір'ю нашою, ми віримо, що ти ніколи не покинеш нас у біді і завжди будеш молити Сина Твого за наше спасіння, тому з надією взиваємо до Тебе. Радуйся, бо ти є матір'ю милосердя, радуйся, бо ти відганяєш від нас всі біди, радуйся, бо ти наших гріхів пробачення, радуйся, бо ти нашим душам радість, радуйся, бо ти нас до життя вічного ведеш, радуйся, бо ти нас від усякого зла захищаєш, радуйся, бо ти наші молитви чуєш, радуйся, бо ти нам допомагаєш в скрутних часах, Радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша, благодатна. Милосердя Твоє, Богородице, невичерпне, і ми недостойні, завжди відчуваємо Твою материнську любов і допомогу, тому дякуємо Тобі і прославляємо, співаючи Алілуя. Бачачи Твоє велике співчуття до нас грішних, ми не перестаємо молитися до Тебе, Пресвята Діво, щоб Ти завжди була нашою заступницею перед Богом і допомагала нам у всіх потребах, тому з любов'ю взиваємо. Радуйся, бо Ти наша незмінна заступниця, радуйся, бо Ти нас втішаєш у смутку, радуйся, бо Ти наших ворогів подолаєш, радуйся, бо Ти нашу віру зміцнюєш, радуйся, бо Ти наші серця наповнюєш благодаттю, радуйся, бо Ти наші душі очищуєш, радуйся, бо Ти нам даруєш надію, радуйся, бо Ти нас ведеш до спасіння, радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша благодатна, прославляючи Твою милість і велич, ми дякуємо Тобі, Пресвята Діво, за всі благодіяння, які Ти нам даруєш. Ти наша надія, опора у всіх випробуваннях, співаємо Тобі, Алілуя. Світло Твоєї благодаті, Пресвята Богородице, освітлює наші серця і душі. Ти, що є матір'ю Божого Сина, молись за нас, щоб ми завжди перебували у світлі Христової істини і любові, з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є світлом нашого життя, радуйся, бо Ти наші серця наповнюєш радістю, радуйся, бо Ти нас ведеш шляхом праведності, радуйся, бо Ти наші душі наповнюєш миром, радуйся, бо Ти нас захищаєш від усякого зла, радуйся, бо Ти нам даруєш надію на спасіння, радуйся, бо Ти наші молитви вислуховуєш, радуйся, бо Ти завжди з нами у всіх потребах, радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша благодатна, радуйся, Пресвята Богородице, що своїм материнським покровом покриваєш нас і молишся за нас перед престолом Божим. Ми, дякуючи Тобі за всі милості, співаємо Алілуя. Всі святі ангели на небесах оспівують Твою велич, Пресвята Діво, а ми на землі славимо Тебе за всі Твої благодіяння і з любов'ю взиваємо. Радуйся, бо Ти ангельським хором начальниця, радуйся, бо Ти нас від усякого зла рятуєш, радуйся, бо Ти наші серця наповнюєш любов'ю, радуйся, бо Ти нашим душам мир даруєш, радуйся, бо Ти нас ведеш шляхом спасіння, радуйся, бо Ти наші молитви вислуховуєш, радуйся, бо Ти нам у всіх потребах допомагаєш, радуйся, бо Ти завжди з нами у всіх випробуваннях, радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша благодатна, бажаючи показати Твою велику милість, Пресвята Діво, Господь дав нам Тебе, як матір і заступницю, ми ж недостойні, віримо у Твоє заступництво і з любов'ю співаємо Алілуя.
Новими дивами Ти прикрашаєш життя наше, Пресвята Богородице, Ти зцілюєш недуги наші, утішаєш у скорботах і ведеш до спасіння, тому з вдячністю і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти джерелом чудес є, радуйся, бо Ти зцілення нам даруєш, радуйся, бо Ти втішителькою в скорботах наших є, радуйся, бо Ти наші серця радістю наповнюєш, радуйся, бо Ти наші душі зміцнюєш вірою, радуйся, бо Ти нас провадиш до спасіння, радуйся, бо Ти наші страждання полегшуєш, радуйся, бо Ти нас від небезпек охороняєш, радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша благодатна, дивний і незбагнений твій шлях, Пресвята Діво, Ти завжди була вірною служителькою Божою, виконуючи Його святу волю, ми ж прагнучи наслідувати Тебе, співаємо Алілуя, Ти є матір'ю милосердя, любові Богородиці, ми грішні, просимо Тебе про заступництво і допомогу в наших життєвих випробуваннях, тому з вірою і надією взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти нас від гріхів захищаєш, радуйся, бо Ти наші серця сповнюєш благодаттю, радуйся, бо Ти нас ведеш до праведності, радуйся, бо Ти наші молитви чуєш, радуйся, бо Ти нам допомагаєш у всіх потребах, радуйся, бо Ти наші душі спасаєш, радуйся, бо Ти нас від спокус оберігаєш, радуйся, бо Ти нас благословляєш у всіх добрих справах, радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша благодатна, всі ангели святі на небесах славлять Твоє велике ім'я, Пресвята Богородице, ми ж на землі вірні Твої діти, з вдячністю взиваємо до Тебе і співаємо Алілуя, оспівуючи Твої великі діла, Пресвята Діво, ми дякуємо Тобі за Твоє постійне заступництво і допомогу, Ти є нашою надією опори в життєвих випробуваннях, тому з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти наша надія і опора, радуйся, бо Ти нас завжди підтримуєш, радуйся, бо Ти наші серця радістю наповнюєш, радуйся, бо Ти наші душі просвіщаєш, радуйся, бо Ти нас від зла оберігаєш, радуйся, бо Ти нам допомагаєш у скрутних обставинах, радуйся, бо Ти наші молитви вислуховуєш, радуйся, бо Ти нас ведеш до вічного життя, радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша, благодатна, Ти, Пресвята Богородице, нашої надії, захистом у всіх випробуваннях, ми з вірою і любов'ю звертаємося до Тебе, просячи Твоєї допомоги і заступництва, і з вдячністю співаємо Алілуя, будучи Матір'ю Божою, Ти не залишаєш нас своїх дітей у біді. Ти завжди приходиш на допомогу, молишся за нас і провадиш до спасіння, тому з любов'ю і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти наша незмінна заступниця, радуйся, бо Ти наша вірна провідниця, радуйся, бо Ти наші серця любов'ю сповнюєш, радуйся, бо Ти наші душі миром наповнюєш, радуйся, бо Ти нас від усякого зла рятуєш, радуйся, бо Ти наші страждання полегшуєш, радуйся, бо Ти нас ведеш до спасіння, радуйся, бо Ти нам допомагаєш у всіх потребах, Радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша благодатна, милосердя Твоє, Пресвята Богородице, безмежне, і ми недостойні, відчуваємо Твою материнську любов і підтримку у всіх наших випробуваннях, тому з вдячністю співаємо Алілуя! Світло Твоєї благодаті, Пресвята Богородице, освітлює наші серця і душі. Ти що матір'ю Божого Сина, молись за нас, щоб ми завжди перебували у світлі Христової істини і любові, з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є світлом нашого життя. Радуйся, бо Ти наші серця наповнюєш радістю. Радуйся, бо Ти нас ведеш шляхом праведності. Радуйся, бо Ти наші душі наповнюєш миром. Радуйся, бо Ти нас захищаєш від усякого зла. Радуйся, бо Ти нам даруєш надію на спасіння. Радуйся, бо Ти наші молитви вислуховуєш. Радуйся, бо Ти завжди з нами у всіх потребах. Радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша благодатна. Милосердя Твоє, Пресвята Богородице, невичерпне, і ми недостойні завжди відчуваємо Твою материнську любов і допомогу, тому дякуємо Тобі і прославляємо, співаючи Алілуя. Маючи Тебе, Богородице, Матір'ю нашою, ми віримо, що Ти ніколи не покинеш нас у біді і завжди будеш молити Сина Твого за наше спасіння, тому з надією взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є матір'ю милосердя, радуйся, бо Ти відганяєш від нас всі біди, радуйся, бо Ти наших гріхів пробачення, радуйся, бо Ти нашим душам радість, радуйся, бо Ти нас до життя вічного ведеш, радуйся, бо Ти нас від усякого зла захищаєш, радуйся, бо Ти наші молитви чуєш, радуйся, бо Ти нам допомагаєш в скрутних часах, радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша, благодатна, о, Пресвята Діво Богородице, прийми ці наші моління і принеси їх до престолу Сина Твого, щоб Він змилувався над нами і дарував нам свою благодать. Ми ж вдячні за Твою велику любов і заступництво, співаємо йому Алілуя. О, Пресвята Діво Богородице, прийми ці наші моління і принеси їх до престолу Сина Твого, щоб Він змилувався над нами і дарував нам свою благодать. Ми ж вдячні за Твою велику любов і заступництво, співаємо йому Алілуя. О, Пресвята Діво Богородице, прийми ці наші моління і принеси їх до престолу Сина Твого, щоб Він змилувався над нами і дарував нам свою благодать. Ми ж вдячні за Твою велику любов і заступництво, співаємо йому Алілуя. Ангели на небі в славі Твоїй дивуються, ми недостойні Тебе звеличуємо, о Пресвята Діво, бо Ти стала матір'ю Сина Божого, Спасителя нашого. Тому з вірою та любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти стала храмом Божим, радуйся, бо Ти носила Спаса всього світу, Радуйся, бо ти ангелів здивувала, радуйся, бо ти наші серця зворушуєш, радуйся, бо ти всім нам радість приносиш, радуйся, бо ти від усякої біди захищаєш, радуйся, бо ти життя наше освітлюєш, радуйся, бо ти благодать на нас проливаєш, радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша благодатна, обрана від усіх родів Божа Матір, що народила Спасителя світу, прийми від нас, недостойних рабів Твоїх, ці хвалебні пісні, Ти, що маєш безмежну любов до нас, молись за нас перед Сином Твоїм, щоб ми уникнули всякої біди і здобули вічне спасіння. Тому з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша благодатна. О, Пресвята Владичице, Богородице Діво, з покори серця нашого прихиляємося перед Твоєю незрівняною величчю і милосердям. Ти, що дарувала нам найдорожчого Сина Ісуса Христа, будь нашою захисницею і посередницею перед Ним, почуй нас у нашій молитві. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, благословенна Мати, і зглянься на наші прохання, що з вірою і надією приносимо Тобі. Мати Божа, у наших повсякденних справах звертаємося до Тебе за допомогою і мудрістю, даруй нам силу і терпіння, щоб виконувати всі наші обов'язки з любов'ю і старанністю. Просвічуй наші уми і серця, щоб ми завжди діяли згідно з волею Твоєю і волею Твого Сина. Пречиста Діво, захисти нас від усіх ворогів і бід, що оточують нас. Нехай Твоя всемогутня рука відведе від нас небезпеки злих людей і лукаві спокуси. Оберігай нас від хвороби недуг, зціли наші душі і тіла від усіх болей і страждань. Просимо Тебе, о Мати милосердя, зішли на нас Твоє благословення і зцілення. Благословенна Мати, просимо Тебе про захист і благословення наших сімей. Будь нашим надійним притулком і покровом, огорни нас Твоєю любов'ю і милосердям, щоб у наших родинах завжди панували мир, злагода і радість. Бережи наших дітей і рідних від усіх небезпек, наставляй їх на праведний шлях, допомагаємо всіх труднощах і випробуваннях. Мати Божа, покровителько наша, моли Твого Сина, щоб Він дарував нам свою благодать і силу. Заступися за нас перед престолом Божим, випроси нам прощення гріхів наших і благословення на нове життя. Допоможи нам звільнитися від гріха і відновити душі наші у світлі Божої правди і любові. О, пречиста Діво, ми звертаємося до Тебе, як до нашої Матері і заступниці. Ми віримо в Твоє невичерпне милосердя і силу Твоєї молитви. Вислухай нас і даруй нам Твою допомогу і захист у всіх наших потребах. Благослови наших мужніх захисників України, даруй їм силу і відвагу у боротьбі за справедливість і мир. Хай Твоя материнська опіка буде з ними у кожному бою і у кожній хвилині їхньої відваги. З вдячністю і любов'ю прихиляємося перед Тобою, Пресвята Владичице, будь завжди з нами, підтримуй нас у важкі хвилини, веди нас до спасіння і вічного життя у Царстві Небесному. Амінь.
О, Пресвятая, преблагословенна Діво Марія, Мати Божа, Ти, що удостоїлася стати благословенною оселею вічного Слова, пренепорочна і пречиста, припадаємо до Тебе з любов'ю та благовінням, величаючи Тебе і славлячи Твою неосяжну велич. О, преблагословенна Богородице, Ти, що на небесах сяєш у славі, явися нам грішним своїм благодатним заступництвом. Ти, що є матір'ю світла, просвіти наші душі, що потемніли від гріха, та виведи нас на шлях правди. Зглянься на нас, владичице, і прихили своє милосердне серце до наших молінь, бо Ти є наша надія і захист. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, непорочна і пречиста, Ти, що носила в своїх руках вічне дитя Ісуса Христа, нашого Спасителя, благослови наші сім'ї, наші домівки, нашу батьківщину. Споглянь на нас з висоти небесної, заступниця наша, і випроси нам у Господа Бога благодать та милість, Ти, що є джерелом невичерпного милосердя, пролий своє благословення на наші серця, щоб ми завжди служили Твоєму Синові в правді та любові. О, Пресвята Богородице, Ти, Небесна Цариця і Матір милосердя, вислухай наші моління, що з вірою і надією до Тебе приносимо, покрий нас своїм святим омофором, захисти від усякого зла і підступу ворожого. Випроси у Сина свого прощення наших гріхів і даруй нам силу для духовного зростання. О, Діва Марія, Ти є врата небесні, що відкриваєш нам шлях до Царства Божого. Випроси нам у Господа мир, любов і єдність, даруй нам мудрість і терпіння у всіх справах наших. Ти що є вічною заступницею перед престолом Всевишнього, прийми наші молитви і збережи нас у своїй благодаті. О, пречиста і преблагословенна Богородице, Ти є джерелом нашої радості і втіхи, випроси у Господа благословення на наші труди і справи, даруй нам мир душевний, здоров'я тілесне і духовну силу для боротьби з гріхом. Нехай Твоя любов і милість завжди будуть з нами, щоб ми, величаючи Тебе, прославляли Твоє святе ім'я на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, Діво Марія, своїй невичерпній милості, безмежній любові, прихилися до нас, Твоїх вірних дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми звертаємося до Тебе з глибокою вірою і смиренням, благаючи про Твоє заступництво і опіку. О, Мати Божа, Ти є заступницею перед Всевишнім, Ти, що принесла на світ Спасителя нашого, Ісуса Христа. Зглянься на нас і почуй наші молитви, і випроси нам у Твого Сина прощення наших гріхів, бо ми грішні і слабкі. Зціли наші душі і тіла, даруй нам здоров'я і сили долати спокуси і випробування цього життя. Пресвята Діво, зверни свій милостивий погляд на наші сім'ї і родини, благослови наших дітей і наших близьких, охороняй їх від усякого зла і небезпек.
Проводь їх по життю, веди шляхом праведності і віри, допоможи їм знайти своє покликання і місце в цьому світі, наповни їх серця любов'ю і миром. Преславна Богородице, будь нашою захисницею у всіх небезпеках і скорботах, охороняй нас від злих задумів ворогів, від біди хвороб, від усіх нещасть, що можуть нас спіткати, зігрій наші серця Твоїм небесним теплом, освяти наші душі, Твоєю благодаттю провадь нас до спасіння. Мати Божа, ми молимося за наших мужніх захисників, що стоять на охороні нашої землі, збережи їх від смертельних небезпек, укріпи їх у мужності і вірі, даруй їм перемогу над ворогом, покрий їх своїм омофором, охороняй їх у бою і допоможи повернутися до своїх родин живими і неушкодженими. О, Пресвята Богородице, ми просимо Твоєї допомоги у наших повсякденних потребах, благослови нашу працю, наші задуми і починання, допоможи нам у всіх справах, що ми робимо на славу Божу, веди нас дорогою правди і любові, навчи нас бути милосердними і співчутливими до ближніх. Пресвята Мати, у своїй безмежній милості прихилися до нас. Почуй наші молитви і випроси у свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всі ті благодаті, що нам так потрібні. Допоможи нам жити в мирі і злагоді, наповни наші серця вірою і надією, будь нашою постійною заступницею і провідницею. Прийми, о Пресвята Богородице, цю нашу молитву з любов'ю і смиренням піднесену до Тебе. Нехай Твоя материнська любов і милість завжди перебувають з нами, охороняючи і благословляючи нас на кожному кроці нашого життя, бо Ти є нашою надією, порятунком, і ми віримо, що з Твоєю допомогою зможемо подолати всі труднощі і випробування, досягти вічного спасіння і стати учасниками Небесного Царства. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.